Ну і тепер про зброю для України. Президент Сполучених Штатів Дональд Трамп так і не зізнався, хто ж вирішив призупинити поставки нам зброї. Красиво ухилився від питання журналістів та запевнив, буде допомагати українцям зброєю. Видання «Економіст» застерігає, таке рішення не означає стратегічного розвороту Трампа до послідовної підтримки Києва. Це швидше тимчасова поступка, бо поразка України за президентства Трампа стала б для Сполучених Штатів ще гіршою геополітичною катастрофою, ніж вихід з Афганістану 2021 року. Трамп у розмові з журналістами нарешті визнав, що Путін негідно поводиться з людьми і вбиває занадто багато. Тому Вашингтон продовжить допомагати українцям і відправить зброю, щоб вони могли захиститися від ударів Росії.
Пане президенте, Пентагон призупинив поставки зброї до України минулого тижня. Ви схвалили це рішення?
We want to put defensive weapons because Putin is not treating human beings right.
Ми хочемо надіслати зброю, бо Путін не ставиться так, як належить, до людей. Він вбиває занадто багато людей.
He's killing too many people. So we're sending some defensive weapons to Ukraine, and I've approved
Тож ми відправимо зброю Україні. Я схвалив це рішення.
То хто наказав призупинити поставки?
that.
Я не знаю.
I don't know. Why don't you tell me?
Може, ви мені скажете?
Може, це питання до Пентагону?
That was a war that should have never happened, and a lot of people are dying, and it should end.
Я не знаю, але ми чуємо багато маячні від Путіна, якщо ви хочете знати правду.
And I don't know, we get a lot of bullshit thrown at us by Putin.
Він завжди дуже приязний, але всі його слова насправді не мають сенсу.
For you want to know the truth.